Вітаю всіх! Харків. Небезпека обстріли з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Визначний день для Харкова. Поки що дивлюсь на весь тиждень. Наступним розкладом буде наш визначний день. Так, Харків, небезпека обстріли з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Харків, небезпека обстріли. Що нам буде? Дуже непогано. Ну, взагалі. Ви знаєте, це вже йде як захист міста. Але при цьому буде важко. Морально дуже важко, розчарування, депресія, очікування негативу. Але по картам цим я негативу не бачу від слова зовсім. Будуть серйозні зміни, добрі для нас. Харків, обстріли. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Яка буде ситуація? Що тут скажуть? Так, ну, ну добре. Дивіться. Це Україна робить все, щоб було краще. По десятці пентаклів те, що цікавить моменти, де є ресурс. Ресурс фінансово-військовий переважно для захисту і для бойових дій. Ресурси. Що в нас тут? Двійка жезлів. Ну, два варіанти шукають варіанти. Знаєте, два варіанти може влетіти з чогось. І пошук шляхів, що робити. З двох напрямків. Знаєте, як шахеди, ракети, щось в такому дусі. Але по помірності це може бути там один день з цієї тижня. Так, небезпека Харків з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Так, ця колода, вона визначна. Король мечів. Небезпеки, звісно, є. Не без цього. Так, що це? Трійка мечів знову. Важкість розчарування. Так, дивіться. Я би сказала, місця ще пов'язані з логістикою по цій колоді. Дев'ятка мечів. Нагнітання ситуації, очікування негативу. З цієї точки зору дуже багато. Але я не бачу карт, які вказували на те, що є сильна пряма небезпека на той тиждень. Не виключаємо обстріли, це без питань. Тому що ми проживаємо в такій ситуації. Але, виходячи з цього, Скажу чесно, це як збиття, захист. Ви знаєте, що ми ж про це не повіримо, нам буде важко морально в це повірити. Тут також добре захист. Ресурс для захисту, всюди йде захист. По цій колоді важко, нагнітання, важко, все це робиться нелегко, але й також йде процес захисту. Важно місця логістики, переміщення. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому все, всі, хто поряд проживає, також обережно. Так, я не можу сказати, що є якась пряма серйозна загроза.